Коли живеш ти на землі, то ніби ж не живеш в імлі, а усе чуєш, усе бачиш, зробив хтось щось не так, пробачиш. Ніби ти вірно вже живеш, не думаєш, коли помреш, тебе Господь як там зустріне, куди тебе він там подіне? Чи не боїшся ти тоді, що дасть запитання тобі, як жив ти на його землі і як служив тоді мені? Що скажеш ти тоді йому? Щодня працював, їв і пив, старався я лише тому, що сім'я, щоб сім'я і я добре жив. Не дай Господь, як скаже він, як тим дівам нерозумним, не знаю вас, від мене йдіть, безнадійним і безумним. Хто Богу не вірить, безумний, бо сам себе він убиває. Хто Богу вірить, той розумний, від смерті того Бог спасає. Тож віримо Богу, чекаєм, від гори пекла нас спасає. Повір, людино, люби Його, єдиного Бога одного, бо лише Він один Спаситель, за нас постраждав на хресті, єдиний Бог наш і Учитель. Ми живемо тепер в Христі, за нас пролив Він свою кров і доказав свою любов, щоб ми жили у вірі й щасті, щоб обминало нас нещастя, щоб коли ми і помремо, насправді з Богом живемо. Ми віримо Його словам, що в святій книзі записав, будьмо всі не безбожниками, а вірними Богу пособниками. Про Бога всім розповідайте, Господню церкву наповняйте, бо в нас один єдиний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. І щоб жили ми без тривог, ніби й три, та він один.
І це, і це наша Трійця свята. Створила світ, людей вона, і усе на землі спасає, іншого Бога люд не знає. Бо все, що є, то є від Бога, і що відбувається, то ним. І під кінець все йде до нього, і що прощається, то ним. Без духовності люди пусті. Хоч ніби вони і не прості, та основного в житті не бачать, і пізніше гірко вони плачуть. Слава Богу.